Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз ранок, не знаю, напевно, десь 8 годин ранку. Готую сніданки. Деня замовив просто яєшню і нагетси. От, я оце готую йому яєшню і нагетси, а собі хочу зробити яєшню таку з сиром, з тертим сиром. Я таку люблю. От, і, коротше, снідаємо. Денька йде в школу, а я йду по справам, до мами схожу, віднесу ж їй ці лаптики, провідаю маму вдома вже. От, і що? І мені треба поїхати по справам, по бумажкам, по моєму тому кадастровому номеру. Мені ще треба було вчора поїхати. Але я вчора працювала і у мене не було часу вчора поїхати з тим кадастровим номером. То це мені сьогодні треба поїхати. Потім, не знаю, можливо, ще якщо встигну, мені б треба мою чолку підстригти. Можливо, ще поїду. От. І потім у мене ще на вечір дві клієнтки на 4 і на 6 годин. І далі тоді ще працювати. Так що це такий у мене план дій на сьогодні. Так що зараз снідаємо. І день починається. Огірочок. Так що це таке? Деня, йди кушать бери. Давай. От. Всім привіт.
Всім пока.
<laughs> Так що це такий у мене день сьогодні планується. А як пройде, подивимося, <clears throat> як він буде. Як завжди на вулиці затягнуто, сонечка немає, нічого немає. Ну, слава Богу, і дощу немає, хоч, бо і вчора в нас теж лив учора вночі. Сьогодні вночі не було, наче. А може, я не чула. Ну, все кругом мокро.
О, так що день розпочинається. Знаєте, така яєчня з сиром завжди здається, що вона така здоровецька. Да? Два яйця і сир тертий, все, моцарелла. Але він потім осідає, він такий не буде набахканий. Ой, кава яка смачна. Так, кавуська для початку дня енергійного. І все. Так. Буду караулити, щоб вона не втекла. Ну, вже ми поснідаємо, а тоді вже зустрінемося з вами пізніше. Я вже вийшла на вулицю, йду до мами. І ви знаєте, сьогодні в нас о диво, в нас навіть таке проблискує сонечко. З'явилися хмарки, ось бачите? От. А то було просто все затягнуте. А зараз навіть видно голубе небо і проблискує іноді сонечко. На вулиці плюс 5, не холодно. Так, біжу до мами, щось не можу дозвонитися, чи то вона щось на телефоні, ой, відключила звук, чи що. Бо вже вчора ще я в лікарні їй як дзвонила, то вона теж казала, що не чую, каже, дзвіночка. То, можливо, щось відключила, щось два рази дзвонила. От вона так і не взяла трубочку. Коротше, біжу. Біжу, біжу. Ой. Гарно на вуличці сьогодні. Гарно. Якось дивно іду, а на дорозі оце два колеса лежать. Чому вони тут лежать? Чи це хтось так поклав його? Чи <laughs> це не поклали? Не зрозуміло, але всі їздять, об'їжджають. Так, вітер сьогодні. То було так тихо, це вітрюган. Так, я вже в мами. Мама, <laughs> все добре. Так, будемо зараз міряти, міряти. Так, оці ботики. Ану на оці спочатку міряй. Що вони? Вони такі, я ж говорю, тут ось біля двору ходить, ну, хороші, але ж, ну, от, але ж цей. Зараз подивишся по розміру, бо ті то точно будуть ті білі.
Біля двору. На виход буде.
Та на виход і ті є на виход.
А от по розміру, бо я ж кажу, наче й 43-й.
Воно ж немає тут цього, Таня. Якби тут було така.
Так лопатку бери.
А, та тут нормально.
Нормально?
Нормально.
О, то це що, ці будуть здорові?
Нормально.
О, м'якесенькі, да, такі гарні.
Нормально. Ходить часом у магазин кругом.
А он даже тут ось, підожди, завернулося.
Та треба з цим, з лопаточкою треба.
Ага. Да, його просто з лопаточкою і все буде до.
То воно не буде. Нормально, свободно.
Да, вони такі дутики, там же й намальовано, що і воду не пропускають, і ну, такі, так.
Та це ж воно ж таке дермантинчик.
Ну, набери тепер ще й ці міряй. Ні, там замочок зверху, зверху замочок. Ось, бачиш, просто оце сюди отак проведи.
Вже. Вже.
Ага. О.
Так, оце ж і ті такі самі. Нема такої, щоб це.
Ну, це ж коротенькі. Вони ж, да, тут же ж нема куди і молнію, то нічого.
Воно ще.
Добрий день. На одиничку у вас.
Добрий день.
Може, Альоні бери, Альоні.
Та ні, Альона, в таке куди народити, ти що?
Боже, прямо бери.
Ні, вони широкі, в Альони теж ж нога вузенька. Якщо на тебе хороші, то носи. О, все.
У мене вона теж, Таня, це ж ця ж отьокша ліва.
Угу.
У мене ноги не широкі. Хіба це мене, диви, хіба це в мене широка нога?
Я просто боялась, думала, може, це, я просто боялась, думала, що вдруг, ну, короткі будуть, по довжині.
Нормально, нормально.
Якщо по довжині хороші, то носи. І такі, і такі будуть. Воно на грязюку чорні, коли сухо, білі будеш вбувати, якщо кудись виходить.
Хороші оце, магазин по оце, що і м'якенькі під штани, то що надо.
Ну, да, вони м'якенькі, гарненькі. Так що хорошо, возвратів не буде. Я вже на зупиночці, у мами погуляла трошки. І далі треба ж по справам по своїм їхати. Чекаю маршрутку, бо йти тут, ну, 30-й туди поїхав, ну, чекаю. Чекаю маршруточку, бо треба. Бо треба, і там сьогодні в мене, ой, не знаю, куди встигну, туди встигну. Ну, зараз поки, от що це одні тролейбуси, одні тролейбуси їдуть, а прям уже третій, а мені тролейбус туди не підходить. Так, ну що, я тут уже в цій установі приїхала. Тут мені треба було тільки підписати документи, вона вже якби все зробила. От, господі, таке все облізше. Документи підписала, і тепер вона вже буде, каже, давати заявку на цей кадастровий номер, і це може бути до 2 тижнів. В общем, оце так. Так, далі, що мені далі? Далі мені треба їхати в центр. Так що їдемо в центр.
Я вже в центрі. Наш Макдональдс. У нас взагалі місто наче не дуже велике, але два Макдональдси у нас є. Один отут в центрі і інший в Любаві. Так, мені зараз треба, треба, треба. Головне, знаєте, намітить план. Маршрут. Маршрут дій. Так, маршрут прокладений. <laughs> Я вже собі придумала. У мене річ в тому, що вдома, ну, для роботи закінчується дегідратор, і я тут буду проходити повз, де є магазинчик у нас, торгівельний центр, є там магазин для нігтів усе. І зараз зайду, куплю дегідратор, а потім. Ой, яка краса! Дивіться, яка краса! <laughs> Якісь ягодки, ага, так погано видно їх, а так проти світла треба. Ой, які ягодки, цілий кущик тут такий. Це я знаходжу біля дома торговлі зараз. Зараз зайду, куплю цей дегідратор, і потім мені треба здати картину. Оту, що я алмазну вишивку робила, рамочку зробити, підемо в художній салон, там можна зробити рамочку, якби. А далі подивимося, що там буде далі.
Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil sense. Take Of this coastal escape. Let the music guide you into an untouched paradise where stress dissolves like footprints in the sand.
Генератор я купила. Боже, генератори працюють, світла немає. І тепер можна йти далі за картину свою. Яка краса! Це в нас ще одна така гарна будівля. Колись це був готель Слов'янський. Раніше він нам фарбували його в голубий колір, а зараз зробили саме в такий, яким він був із самого початку, коли він тільки збудувався. Це наша вулиця Хрещатик. Так що не тільки в Києві є Хрещатик. У нас також є. Як гарно бекері прикрасили вхід. Так. Горобці цвірінькають, як весною. Сонечко тільки трохи так сьогодні з'являється, тут небо затягнуте, ну а тут трошки є. І горобці вже зраділи. Так гарно вже прикрашають магазинчики до Нового року. В таких бусах. І тут знаходиться наш художній салон, куди я йду.
Здала картину. <laughs> Рамка коштує в 3 рази дорожче, ніж сама картина. Коротше так. І що, зараз в мене тільки 11:30. І виходить, що я перукарки своїй зателефонувала, вона тільки буде після 13-ї години. Потім, що ще мені треба було? Документи тут будуть тільки з 2-ї години сьогодні після обіду. Ну, а де мені тут? Нема мені де тут тиняться більше. То, напевно, буду їхати додому. Що мені тут гуляти? Ще 1,5 години в місті, щоб чолку постригти, вже іншим разом. Фух, я вже вдома. Зайшла ще в магазин, так, в маркетоп зайшла. Думаю, треба купити собі сирочку такого твердого сиру, там, знаєте, до чаю, до кави. Та заразом взяла ще десяток яєць, взяла ще дві пачечки сиру кисломолочного, взяла ж оцей такий з дирками сир, мені подобається, це Херсон робить. І взяла ще пачку макаронів для Діні. У нас щось Деня, оці я беру твердих сортів пшениці, він їх не дуже любить. А ці він їсть краще, ну такі звичайні. І зараз вже 12:30. Фух. 12:30. От, щось все вже сонця нема, вже знову затягнуло все небо. А мені що? Ну що, передягатися, обідать та вже чекати клієнтку. Оце такі у мене півдня вийшли. Ну, добре, що мамі підійшли оті обоє тих чапіків цих, туфлі, не туфлі, ботинки, не ботинки, не зрозуміло, що, якісь черевики, коротше. Підійшли їй, слава Богу, а от, то буде носить. Так, все.
Я перевдягатися і що? І обідать. А з вами все. На сьогодні прощаюся. Якщо я щось надумаю, що щось робити, то зніму. А так, напевно, все, бо потім мені працювати вже аж до 8 вечора. О, то оце змонтую оце відео невеличке за півдня. Все, вам всього найкращого. Всім пока-пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.